Втричі підвищення виплат для стипендіатів міського голови узгодили в міськраді. Мінімальний розмір стипендій для обдарованих дітей становитиме 2 тисячі гривень. Для вчителів та тренерів ця сума може становити 3500 гривень. Новий рівень виплат прорахувала робоча група з депутатів та профільних управлінь.
Сума їх вже проговорюється, максимальна – це 3500 для найвищих досягнень для дорослих і 2000 для дітей-спортсменів. Ну, там в положенні все буде прописано. Потім ми почали працювати над стипендіями творчим дітям і стипендії творчим дітям в галузі освіти. І ми вирішили те, що треба збільшити розмір стипендій, бо завжди у нас всі ці стипендії, незважаючи в якій галузі вони їх діти їх отримували, то вони були однакового розміру, тому ми їх збільшили. І в освіті діти, сподіваємося, будуть отримувати 2 тисячі гривень, і в культурі теж 2 тисячі гривень.
Окрім нових стипендій, в програмі прописали додаткові номінації. Тепер на стипендіальну програму можуть претендувати вчителі зі значними професійними успіхами.
В положенні зазначається ще освіта. Це вчителі, які підготували переможців, призерів олімпіад обласного рівня, які в фахових конкурсах здобули перемогу або призові місця, також і вчитель року входить такий конкурс. Для вчителів теж така стипендія буде зазначатися. Думаю, що це дуже таке гарне заохочення в нинішній час, щоб всі більше показували результат.
Грошове заохочення для спортсменів-переможців міжнародного рівня комісія вирішила не прописувати в програмі. Таку премію можуть призначити окремо рішенням міської ради, пояснює голова бюджетної комісії Сергій Козак.
По разовым винагородам. Это касалось в положении, которое прорабатывали мы, это касалось спортсменов, которые достигают каких-то результатов на международных соревнованиях. На сегодняшний момент есть постановление Кабинета министров о их премировании, если они занимают там от первого по третье место. Мы приняли решение в связи с тем положением, которое у нас сейчас вокруг происходит, <clears throat> и не рассматривать и не утверждать разовые винагороды для спортсменов. Но при этом, если у нас, даст Бог, появятся такие спортсмены, которые займут призовые места на международных соревнованиях, мы решением сессии отдельно примем и дадим денежную премию для спортсмена того или иного, который покажет достойный результат.
Зміни до програми мають вступити в силу цього року. Та спершу за них мають проголосувати депутати на сесії міської ради.